До 5000 гривень доволі важко підібрати смартфон, щоб був надійний і з непоганими параметрами. Realme C71, в принципі, саме такий, якраз він зараз по акції і коштує 4800, хоча коштував дорожче. Поки акція діє, до 5000 класний, дійсно класний варіант, бо так вони на 700 гривень дорожче, ці смартфони. Тут підсилений акумулятор, захист від бризок, також непогано захищений від ударів, доволі тонкому корпусі, хоча й батарейка підсилена. Зараз покажу, це у нас в білому кольорі, також доступні ще в зеленому. Дисплей яскравий, по плавності 120 Гц, все з цим чудово. IPS, очі від неї боліти не будуть. IPS лишились, звичайно, тільки в недорогих смартфонах. Зараз ера пішла AMOLED, OLED, там яскравіші кольори, але і на очі більш давить такий дисплей. Так що, кому потрібні, чохол, зарядка, все йде в комплекті, плюс скло від мене буде в подарунок. Доступні в двох кольорах і в двох пам'ятях. Кому мало 128, є 8256, 5800. Пишіть, телеграм шапці профілю.